Жоден з планів Путіна, який розв'язав війну проти України, не реалізувався, тому що він помилково сприйняв ситуацію, тому тактика випаленої землі також йому не допоможе.
Немцы, которые вообще молчать должны еще столетиями и каяться, что-то о себе возомнили.
Про це заявив канцлер ФРН Олаф Шольц, виступаючи перед депутатами Бундестагу. Виступ Шольца був присвячений фундаментальним прорахункам і помилкам Путіна, який був упевнений, що його війська завоюють Україну за лічені дні, а демократичний Захід під тиском його погроз перекрити постачання газу не буде здатним допомогти Україні. Але жоден з путінських планів не став реальністю, оскільки він помилився на рахунок духу українців, Європи, нас, характеру наших демократій та нашої готовності протистояти імперіалізму. І це справжня історія 22-го року, підкреслив глава німецького уряду. За його словами, Україна протистоїть російській агресії, а Німеччина та Захід відповідають за виклики, допомагаючи одне одному. Разом партнери продовжують підтримувати Україну гуманітарно, фінансово і зброєю, та будуть це робити стільки, скільки буде потрібно. І це одна з причин того, що Збройні сили України воюють далі більш успішно.
З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Вітаємо вас, пане Петре.
Слава Україні і вітання пані Софії з рідного Львова.
Вітання, пане Петре.
Як чудово, коли гості між собою також комунікують. Пане Петре, ну, звичайно, що одне із запитань, які зараз ми ставимо кожного разу, про те, що відбувається біля Бахмута, яка там ситуація, тому що розуміємо, що зараз там вкрай непросто. Які ваші дані, що ви можете сказати?
Я насправді перебуваю в тому самому інформаційному полі, що і всі ми, але разом з тим, на мій погляд, треба правильно розуміти, що ж відбувається навколо Бахмута. На мій погляд, там є три принципові моменти. Перший, суто політичний. Їм треба показувати хоч якісь результати. Маю на увазі противника. Вони потерпіли цілу низку серйозних поразок в Україні після блискучої Харківської і Херсонської операції. У них, направду, дуже серйозна травма психологічна. Тобто дійсно треба якісь результати. Але насправді навколо Бахмута є і цілком такий логічний воєнний аспект. Нагадаю, що ця війна на 95% є війною артилерії. Семитонними вантажівками, такими як КАМАЗ і Урал, снарядів до передової не довозиш. Скажімо, 152-міліметровий снаряд в одну вантажівку – це в межах 60 одиниць, чи там 32 реактивні снаряди до БМ-21 «Град». Потрібна залізниця, і вона там є. Так званий Дебальцевський вузол. 60-тонний вагон бере на борт до 500 снарядів або до 350 снарядів Самого і установки «Град». Ми розуміємо, що один ешелон 30-50 вагонів. Відстань від Дебальцевого до Бахмуту 42 кілометри, а отже наші реактивні системи залпового вогню дуже успішно працюють по цьому логістичному вузлі. І їм банально треба це відсунути, бо інакше снарядний голод буде наростати, наростати, наростати і ще раз наростати.
Зрозуміло, пане Петре, щодо логістики. От, <coughs> вибачте, будь ласка. Я намагаюся не обговорювати в ефірах так звані майбутні новини, тому що вони не є новинами. І щодо війни прогнози також робити дуже обережно, тому що мене, чесно кажучи, бентежать деякі люди, які ходять по ефірах, ну, слава Богу, на нашого каналу. Ну, от, мільйонні перегляди збирають, от, називають себе воєнними експертами. Я залізаю в їх біографію, ну, от, виявляється, що там людина була екскурсоводом ще там 2 роки тому, історичним реконструктором якимось, привіт, пан Гіркін. Ну, от, а зараз вже воєнний експерт. Але, ну, оскільки ця тема вже легалізована, ну, от, про неї варто говорити, тому що New York Times написала про те, що можливим напрямком для наступу України і важливого наступного етапу війни, ну, от такого ключового буде питання Мелітополю і питання просування саме на цьому напрямку. Знову ж таки, не коментував би це, якби це не було просто на всіх вже шпальтах міжнародних ЗМІ, на наших сайтах, але менше з тим, ну, як ви оцінюєте нашу можливість на тому напрямці і чим цей напрямок настільки важливий з точки зору перемоги України у війні?
Мелітополь насправді надважливий, бо це ніщо інше, як логістичні ворота у Крим. Крим на цю хвилину – це гігантська воєнна база, там накачано неймовірно величезна кількість озброєнь і живої сили, а також усіх допоміжних матеріалів. І якщо оцей вузол нам таки вдасться взяти, його можна взяти тільки за методикою, яка називається проривний оперативний клин. Це насправді дуже, дуже важка і складна операція, і треба дуже акуратно підходити до того, а чи на цю хвилину вона спроможна. Насправді війна, як і політика, це мистецтво можливого. А насправді війна ніщо інше, як продовження політики воєнними, тобто насильницькими методами. Про це ще казав Карл фон Клаузевіц. Чи такі сценарії можливо? Абсолютно можливо. Але пам'ятаємо, що насправді блискучі операції, такої як була Харківська, потребують абсолютної тиші. Я упевнений на 100%, що рано чи пізно складеться третя наша українська блискуча операція, але вона не буде ні на що подібне. Це буде щось нове. Де і в якій точці це складеться, ну, знаєте, маю власний персональний вислів, що приємність розчарування завжди краще, ніж його гіркота. Хай оці всі серйозні задуми залишаються у пітьмі, і рано чи пізно хороші новини до нас надійдуть природнім способом.
Пане Петре, є ще одне питання, про яке я би хотіла поговорити. Давно, насправді, збираюся. І от зараз якраз є інформаційний привід до цього. Адже в Міноборони заявили, що після Нового року в Україні можлива нова хвиля мобілізації. Дуже довго про це в Україні не говорили. Це, скажімо так, була жорстко непопулярна тема. І ну, в мене складалось враження, що влада уникала розмов на цю тему. А з іншого боку, ми бачили величезний запит, ну такий, скажімо, на такому низовому рівні. Та люди про це говорять, про те, що людям потрібна ротація, про те, що є втрати, є потреба заповнити ці втрати. Ну, але, звичайно, ніхто не хоче нових повісток, і, відповідно, тому ця тема не популярна. От як вам виглядає стосовно подальшої мобілізації, чи дозріла влада, власне кажучи, до того, щоб подивитися правді в очі і, можливо, якось це питання вирішувати? Адже ну, є велика кількість людей, які потребують цієї ротації і певної зміни відпочинку.
Ну, на мій погляд, тут я персонально не маю що обговорювати, тому що повістки, ті, як ви кажете, що хтось там сильно їх боїться, воно як працювало, так і працює. Закон працює на повну силу у частині, що стосується воєнного стану, і держава дуже акуратно підходить до того, кому, скільки, куди, в яких регіонах добирати військовослужбовців. Я живу поряд із воєнкоматом, ну то я ще не бачу дня, щоб там не було якогось нового особового складу. Ну, як на мій погляд, взагалі не тема до обговорення як така, тому що ми перебуваємо у стані війни. Війна жне життя, так і не буває, що ми взяли одну категорію людей, відправили на фронт і з цією ж категорією людей дійшли до перемоги. Ну так не буває. Ну ми у стані війни. Війна наймерзенніше і найогидніше явище, яке тільки може бути у природі. І виконувати конституційний обов'язок – це громадянин кожного. Це обов'язок кожного громадянина, це прописано у нашій Конституції. Як на мій погляд, взагалі тема, яка не потребує не те, щоб уваги, на неї навіть не варто говорити, де тут є якийсь прецедент, чи де тут є якісь аспекти суспільної тривоги і тому подібне. Якщо ми програємо, я точно знаю, що буде. Прошу вибачення за мій інтелектуальний егоїзм, московити зроблять ще один геноцид. Причому він буде за масштабами не менше, ніж голодомор. Сотні тисяч переб'ють, мільйони вивезуть на Сибір, а решта кінцеве і підсумкове тунельне рабство. То яка тут може бути взагалі навіть міліметрова дискусія про якісь там хвилі мобілізації, доцільності чи недоцільності? Нам, як на мене, тема не варта уваги, її взагалі не треба обговорювати.
Ти
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.